Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. До речі, знаходимося в авторинку Луцьк. Будемо знімати сьогодні для вас кросовери. Тут поки зараз погода не дуже, але сонечко таке місцями виходить. Тому обов'язково ставте лайки, вподобайки, жміть на колокольчик, щоб бути завжди в вирії подій. Обов'язково знизу жміть кнопочку підписатися, щоб як тільки нові відео будуть з'являтися, ви будете в курсі всіх подій. Тому приємного вам перегляду, всього самого найкращого. Ну, друзі, по кросовиках. Nissan Qashqai, два літра дизель, десятий рік, плюс два, семимісний, нуль п'ятдесят, нуль двадцять шість, сорок шість, нуль сім. Телефонуйте за номером телефону, бо так як ціна не вказана. Такі варіанти. Другий кашкайчик. В таких титанчиках. Бозе, один і п'ять дизель, семимісний, шкіра нуль п'ятдесят, нуль двадцять шість, сорок шість, нуль сім. Телефонуйте по ціні, що як вам. Ціни немає. Давайте глянемо, бачите, багажник відкритий, багажник. От семимісний, шкіра, такий стан, панорамка в автомобілі. Крутий дуже колір, скажу так. Такі кашкайчики. От таким кольорі, білому кольорі кашкай. Ще поки що цінника не поставили. От ще один кашкай. Ціна десять чотириста п'ятдесят, десятий рік, двісті дванадцять тисяч пробіга, номер телефона нуль п'ятдесят дев'ятсот п'ять тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Телефонуйте до власника. один і п'ять дизель. От Renault Koleos. Добрий день. Що по ціні? дванадцять вісімсот, дванадцятий рік, два літра дизель, повний привід, Бозе, без підфарбувань. Номер телефона нуль п'ятдесят сто два вісімдесят вісім сімдесят один. Добрий день. Давайте глянемо такий кашкайчик в білому кольорі. дванадцятий рік, семимісний, номер власника той самий нуль п'ятдесят нуль двадцять шість сорок шість нуль сім. Семимісний. Телефонуйте за номером телефону. Я так зрозумів, по цьому телефону люди сугубо займаються, знаю, що вони займаються Volvo, кашкаями. Якщо цікаво вас, набирайте. Можливо, люди щось якісь вам скинуть ще також машинки. Знаю, що вони займаються кашкаями. Це їхні, ці всі машини, це їхні, тому телефонуйте.
Отакі Peugeot три тисячі вісім, до речі, два літра дизель. Ціна одинадцять шістсот, тринадцятий рік, двісті тридцять тисяч пробіга, номер телефону нуль шістдесят сім триста тридцять два двадцять шість п'ятдесят сім. Авто, до речі, гібридне. Тут, до речі, стоїть робот, коробка, вони на гібриди ставили роботи. Така економна машина. три тисячі вісім в такому непоганому кольорі. Цікавить, набирайте. Йдемо зараз глянемо, от у мене люди просили Peugeot, от дивіться, от є Peugeot чотири тисячі сім. Напомню вам, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо вам не важко, нажміть знизу на кнопочку підписатися. І це для мене буде дійсно хороший знак. Так, дев'ять триста ціна, сьомий рік, два і два дизель, Швейцарія, номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят шість нуль шість вісімдесят. Такі, друзі, Peugeot чотири тисячі сім. От Outlander Mitsubishi. Також такі ходові машини, непогані машини, тринадцятий рік, добрий день, чотирнадцять п'ятсот ціна, сто дев'яносто чотири тисячі пробіга, механіка нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят шість нуль шість вісімдесят. От Volvo ікс сі дев'яносто, сьомий рік, автомат, одинадцять сімсот ціна, двісті дев'яносто пробіга, два і чотири дизель, нуль п'ятдесят сімсот сімдесят дев'ять сорок дев'ять десять номер телефона. Глянемо от таке Peugeot чотири тисячі сім. У мене люди просили, бачу, така нова резина, дванадцять тисяч доларів, дванадцятий рік, сто тридцять дві тисячі пробіга, номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят шість нуль шість вісімдесят. Дивіться, така зимові шини, такі диски, Bridgestone. Зараз глянемо, які, які вона рік. У нас з цієї сторони буде рік. Давайте глянемо. Цікавить огляд, так само телефонуйте за моїм номером телефону. Номер телефону нуль дев'яносто сім вісімдесят дев'ять одинадцять одинадцять вісім. Звати мене Roman. Замовляйте огляд, перевірка авто перед покупкою. Тут така нова резина Continental двадцять другого року, друзі. От бачите, резина двадцять другого року, дванадцять тисяч доларів ціна. Авто свіжо загнане. Цікавить, набирайте. Йдемо далі, от Mitsubishi ще один. Пише автомат. тринадцятий рік, два і два дизель, двісті шістдесят сім тисяч пробіга автомобіля. Ціна п'ятнадцять п'ятнадцять сто п'ятдесят. Так, номер телефону не вказано.
Є от Mercedes M L. десятий рік, Mercedes M L. Ціна сімнадцять тисяч доларів, три літра дизель, номер телефону нуль дев'яносто сім вісімсот сімдесят тридцять сім сімдесят сім. двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіга, якщо цікавить, телефонуйте. От такий красовичок є. Mazda C X три, добрий день. Ціна чотирнадцять триста, один і п'ять дизель. Записуйте номер телефона нуль шістдесят три чотириста тридцять дев'ять вісімдесят три двадцять. Авто шістнадцятого року, сто сімдесят вісім тисяч пробігу автомобіля. Такий новіший Nissan Qashqai, чотирнадцятий рік. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот, номер телефона нуль шістдесят три чотириста тридцять дев'ять вісімдесят три двадцять, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, двісті вісімдесят чотири тисячі пробіг автомобіля. От також є новіший Qashqai. Авто п'ятнадцятого року, один і шість дизель, ціна шістнадцять п'ятсот, авто з підігрівом, бачу, сто сімдесят три тисячі пробіга, номер телефона нуль дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят шість тридцять три десять. Літня гума, круті диски автомобіля, колір такий класний. Mazda C X п'ять також ходова машина, ціна сімнадцять п'ятсот. Давайте підійдемо, що там по руках. Ціна сімнадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, два і два дизель, нуль дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят шість тридцять три десять. дев'яносто шість тисяч пробіга заявлено продавцем. В тому крутому кольорі вона. Акуратна, гарна машина з безключовим доступом. Також ще одна Mazda. Це вже новіша, бачите, новіша Mazda, ціна двадцять один п'ятсот, сімнадцятий рік, два і два дизель, сто сімдесят тисяч пробіга, номер телефона нуль дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят шість тридцять три десять. От Volvo є. Таке круте Volvo дев'ятнадцятого року із сі шістдесят. Кросовер. Ціна тридцять чотири тисячі доларів, два літра дизель, сто сорок кіловат, двісті сім пробіга, номер телефону нуль дев'яносто сім дев'ятсот п'ятдесят шість тридцять три десять. Цікавить, набирайте. Peugeot чотири тисячі сім, авто на шкірі, десятий рік, два і два дизель, ціна десять триста, номер телефону нуль дев'яносто п'ять вісімсот двадцять сім двадцять один двадцять чотири. Якщо цікавить, набирайте власника. Авто на літніх шинах вже. Чи протектор непоганий, диски такі, чорний колір. Задні ще зимові, але передні вже літні шини. От такі Peugeot чотири тисячі сім. Якщо цікавить, телефонуйте. Mazda C X п'ять, тринадцятий рік, автомат, два і два дизель, ціна чотирнадцять вісімсот доларів, номер телефону нуль шістдесят шість п'ятдесят один двадцять сімсот вісімдесят чотири. Сервісна книжка, повна історія, один власник.
Давайте глянемо Chevrolet Captiva. Ціна дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят автомобіля. сто двадцять кіловат, два і нуль дизель, номер телефону нуль дев'яносто п'ять триста дев'ять сорок шістдесят, на механіки, повний привід. От Mazda сі ікс сім. Mazda сі ікс сім, десятий рік, торг десять сімсот п'ятдесят, номер телефону нуль дев'яносто дев'ять триста сімдесят сім нуль дев'ять дев'яносто один, два і два дизель, сто дев'яносто шість тисяч пробігу. Якщо цікавить, набирайте. Глянемо зараз от ходова машина Hyundai Santa Fe. десятий рік, ціна тринадцять шістсот дев'яносто дев'ять. десятий рік, два і два дизель, двісті дев'ять пробіга, повний привід, без підкрасів, панорама, ой, панорама, пробачаюсь, автомат, кліма, круїз контроль, цікавить, набирайте. Да, добрий день. Зараз я підійду. Як? Так, Opel Antara. дев'ять сімсот ціна, два і два дизель, автомат, повний привід, номер телефону нуль п'ятдесят три шістьорки сімдесят чотири сорок два. Такий Nissan Qashqai. Присутній бачу торг, одинадцятий рік, один і п'ять дизель. Ціна одинадцять чотириста п'ятдесят, не фарбована, рідний пробіг, двісті тридцять вісім тисяч пробіга, нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят сімдесят п'ять п'ятдесят. От Kia Sorento. Ціна вісімнадцять чотириста п'ятдесят, тринадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто шість тисяч пробіга, нуль дев'яносто сім двісті п'ятдесят п'ять десять шістдесят. Бачу, лобове також рідне даного автомобіля. Погода сьогодні чудово, дивіться, трохи люди ходять. Так. От Nissan X-Trail. Авто дванадцятого року, автомат, повний привід, чотирнадцять дев'ятсот, ціна дизель, нуль дев'яносто п'ять шістсот сімнадцять три нуль п'ять. Комплектація Bose. От Hyundai Santa Fe, всіми, як кажуть, улюблений автомобіль, така хороша машина, скажу. одинадцятий рік, ціна п'ятнадцять дев'ятсот, двісті сімнадцять пробіга. От вам от номер телефону нуль дев'яносто п'ять шістсот сімнадцять три нуль п'ять, максимальна комплектація, сервісна книжка, автомат, два і два дизель, все. Honda сі ар ві, Honda тринадцятий рік, сто сорок чотири тисячі пробіга, ціна дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят, автомат, два і два дизель, сто п'ятдесят кінських сил, номер телефону записуйте нуль дев'яносто п'ять шістсот сімнадцять три нуль п'ять.
От Hyundai ай ікс тридцять п'ять. Ціна тринадцять дев'ятсот, чотирнадцятий рік. Пробіг двісті три тисячі пробіга, з Бельгії нуль п'ятдесят шістсот сорок три дев'яносто три сорок чотири. Якщо цікавить, телефонуйте, авто з вставками шкіри. Сьогодні знімаю, кажу, для вас кросовери. Так само далі в моєму відео буде VAG група. VAG, що, що купити, то для всіх стараюся щось відзняти, тобто не, не все, не, всі, не всім все відразу. От X-Trail. Також, бо люди хочуть, багато хто хоче кросовер, вищий автомобіль. чотирнадцять триста, сто п'ятдесят кінських сил, автомат нуль дев'яносто п'ять шістсот сімнадцять три нуль п'ять. дванадцятий рік автомобіль. Такі, друзі, от є. Бачите, погода хороша, пташки співають. Ну так. От такий Sportage. Без підфарбувань, дванадцятий рік, тринадцять п'ятсот ціна, номер телефону нуль дев'яносто п'ять сімсот двадцять вісім тридцять тридцять. Також кросовік це п'ять Aircross, дев'ятнадцятий рік, ціна двадцять чотири дев'ятсот. Добрий день. Номер телефону нуль дев'яносто шість сімсот вісімдесят вісім тридцять тридцять, Європа. Жодного підфарбування, надійний автомат, вісім ступенів, сто сорок тисяч пробігу автомобіля. Такий крутий білий перламутр, панорамка. Такий варіант. Renault Koleos, дванадцятий рік, два літра дизель, ціна дванадцять чотириста, нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тридцять три двадцять шість шістдесят чотири. Ще один Nissan Qashqai. Ціна одинадцять п'ятсот, дванадцятий рік, дизель один і п'ять, двісті одна пробіга, є сертифікат. Номер телефону нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тридцять три двадцять шість шістдесят чотири. Так як ви бачите, що ціни не падають. Тобто зараз дуже в Європі дуже важко з машинами, ціни в Європі подорожали. Що в нас тут ще адекватні на даний момент ціни. Зараз з ким зараз не спілкуюся з людьми. От такі Mitsubishi ей ес ікс з автома-, з автоматом, два і два дизель, чотирнадцятий рік, ціна тринадцять вісімсот, номер телефону нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тридцять три двадцять шість шістдесят чотири. Є. Ну, друзі, є такий Nissan Qashqai в такому крутому кольорі, вісімнадцятий рік, сім тисяч кілометрів пробіг, ціна сімнадцять сто, два і нуль бензин, повний привід, авто з Канади, номер телефону нуль дев'яносто дев'ять сто сорок один п'ятдесят один десять. Бачу камери триста шістдесят в автомобіля. Також Hyundai Santa Fe, чотирнадцять сімсот ціна, нуль дев'яносто дев'ять чотирнадцять п'ятнадцять сто десять. одинадцятий рік, автомат, двісті двадцять тисяч пробіга автомобіля, ціна чотирнадцять сімсот. От, щоб ви собі розуміли, які ціни на Santa Fe. Тобто хороший Santa Fe так і стоїть в районі чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч доларів.
Volvo ікс сі шістдесят, D чотири двигун, п'ятнадцятий рік. Це їхній два і чотири двигун, номер телефона нуль п'ятдесят двісті десять сімнадцять нуль два, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, двадцять дві тисячі доларів. Ціна питання. Далі Nissan X-Trail, також в білому кольорі, білий перламутр, ціна тринадцять п'ятсот, один і шість бензин, є підтвердження сто тридцять одна тисяча пробігу, автомат. Номер телефона нуль шістдесят вісім сімсот дев'яносто дев'ять тридцять два п'ятдесят п'ять. Так, п'ятдесят п'ять. Таку, якщо треба оглянути, телефонуйте до мене. Можу вам оглянути і сказати, що по автомобілю, скинути весь звіт на Telegram, Viber, WhatsApp, тобто всі соцсеті. От також от такі мене також підписники питали за ці машини. Renault Kadjar, один і п'ять дизель, сімнадцятий рік, сімнадцять вісімсот ціна, оригінальний пробіг, сто п'ятдесят три тисячі кілометрів, номер телефона нуль шістдесят шість шістсот двадцять п'ятдесят п'ятдесят п'ять. От також ще один Kadjar в синьому кольорі. Торг присутній в автомобіля, шістнадцятий рік, ціна договірна, один і п'ять дизель, номер телефона нуль шістдесят шість шістсот двадцять п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Якщо цікавить, набирайте власника по даному автомобілю. Добре. Mazda C X п'ять, ціна чотирнадцять дев'ятсот, два і два дизель, автомат, з Німеччини, дванадцятий рік, нуль дев'яносто п'ять сто п'ятдесят сім нуль три вісімдесят. В чорному кольорі. Nissan X-Trail, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, автомат, панорамний дах, сімнадцять сімсот ціна, нуль шістдесят вісім дев'ятсот вісімдесят два тридцять шість. Авто, до речі, з підігрівом лобового. Також от є Nissan X-Trail, повний привід, чотирнадцятий рік, з панорамою, сімнадцять триста, нуль шістдесят вісім дев'ятсот вісімдесят два тридцять шість, максимальна комплектація автомобіля. Якщо цікавить, набирайте власника, авто, бачу, саме паркується, камери. Honda C R V, авто одинадцятого року, автомат, повний привід, ціна чотирнадцять чотириста, нуль шістдесят вісім дев'ятсот вісімдесят два тридцять шість, сто десять кіловат. Якщо цікавить, набирайте власника. Mitsubishi Outlander, повний привід, ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, нуль шістдесят сім дев'ятсот шістдесят шість дев'яносто дев'ять сімдесят дев'ять. Авто восьмого року, два літра дизель, сто три кіловати, сімимісне, шестиступка механіка, пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, авто на шкірі, з люком. Цікавить, телефонуйте, бельгійський автомобіль.
Citroen C-Crosser. Авто десятого року. одинадцять триста ціна. Номер телефона нуль дев'яносто шість сто сімдесят п'ять п'ятдесят вісім тридцять три три та нам авто шкірою. Шкірні вставки. Такі варіанти. Акуратний салон. Шкіряне кермо. Не, не фарбоване, не перешите. Авто з, з клімат-контролем. двісті сім тисяч пробіга. Такі взаді. Такий варіант, друзі. Якщо цікавить, телефонуйте. Бачите, є, є ціни різні по автомобілях, багато є кросоверів, є кашкаї так само. Тому що можу сказати вам? Телефонуйте за моїм номером телефона нуль дев'яносто сім вісімдесят дев'ять одинадцять одинадцять вісім. Якщо потрібен огляд, замовляйте в мене його. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки. І знизу жміть кнопочку підписатися, це буде просувати мої відео, і ви будете бачити нові відео, які я закида-, закидаю на канал. Тому бережемо себе, мирного неба, до зустрічі на каналі. Канал називається «Шкода, що не VAG».